Андрію, от у мене до тебе запитання. А ти часто долучаєшся до різних громадських акцій або, ну не знаю, до прикладу, до флешмобів?
Я долучаюсь, Катю, мушу тобі сказати, але по-різному буває, дивлячись, на що спрямований, власне, флешмоб, і також Ice Bucket Challenge теж не можу не згадати, там всі долучалися, і це обливався, звісно, обливався водою.
Ice Bucket Challenge. Обливався?
Все відбувалось так, як положено.
Ти знаєш, я навіть пам'ятаю один із челенджів, влаштований Київзеленбудом, і ми саджали дерева.
Угу.
До речі, так, тому правда, долучаєшся.
Це долучаюсь.
Ну, а власне, от нещодавно навіть наш мер Києва Віталій Кличко долучився до флешмоба 22 Push Up Challenge. Він віджався 22 рази і сказав слова підтримки українським військовим, котрі повернулися додому. Віталій Кличко указав, що кожен українець має бути сильним, аби у разі потреби захистити свою родину та країну. Ось так, Андрію. А міг би, до речі, ти віджатися 22 рази?
Думаю, що так, Катю, насправді це вже невелика така от кількість. Я думаю, що це можна зробити без проблем.
Ну, звісно, говорити можна дуже багато на цю тему, але ну, ні я, ні наші глядачі повірити на слово тобі не можемо, тому пропоную тобі показати, як ти це робиш.
Ти знаєш, Катю, я не відмовлюсь від цієї пропозиції, тому що я думаю, що без сумніву ми щоранку, власне, дізнаємось всі подробиці зони антитерористичної операції. Я думаю, що потрібно підтримувати тих, хто повертається звідти, ветеранів, власне, і підтримувати такими акціями. І закликаю всіх долучатися, тому я з задоволенням зараз візьму участь.
Прошу тебе на наш імпровізований майданчик, Андрію.
А ти будеш рахувати, Катю.
Я буду рахувати залюбки.
Давай, добре.
Давай.
Так. 22 рази, так?
Так.
Можна, так?
Давай, починаю.
Давай.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 20, 20, жартую, 21, 22. Є, Андрію, достатньо. Ну що ж, я готова тобі поаплодувати. Я думаю, що зараз цим займаються і наші глядачі біля екранів. Ну, а власне,
Дякую, дякую, але я думаю, що обов'язково потрібно поширювати цей флешмоб. Я хочу передати також естафету моєму колезі Денису Похилі. Отож, з нетерпінням буду чекати на твоє відео у Фейсбуці, тож долучайся також до цього флешмобу і закликаю всіх українців також долучатися.